У Золотоноші на районному стадіоні «Колос» відбулася фінальна частина змагань «Найспортивніше село 2013». Їх учасниками стали 10 найсильніших сільських команд району. У підсумку перемогу в загальному заліку другий рік поспіль здобули спортсмени з села Кривоносівка.
Цього року перемогу в районних змаганнях виборювали команди Вознесенського, Гельмязова, Деньгів, Драбівець, Калеників, Кривоносівки, Крупського, Новодмитрівки, Піщаного та Шабельників. Учасники змагалися в таких видах, як настільний теніс, легка атлетика, шахи, шашки, міні-футбол, гирьовий спорт, армреслінг, перетягування канату. А сільські голови визначали найкращих з-поміж себе у дартсі. Однак головним завданням для кожної з команд була перемога у загальному заліку. Саме вона давала можливість виступити у фіналі обласних змагань «Найспортивніше село 2013». У підсумку, як і торік, переможцями у загальному заліку стали спортсмени Кривоносівки. Друге місце посіла команда Новодмитрівки, а третє – Піщаного. Саме Кривоносівка представлятиме Золотоніщину у фіналі обласних змагань «Найспортивніше село 2013». Вони відбудуться в Руській Поляні Черкаського району. Олег Кукса, ВІККА Спорт.